Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Близько п'ятнадцятої, майже три години тому, ворог обстріляв із артилерії корабельний район Херсона. Поранення там дістали двоє чоловіків. Один із них помер дорогою до лікарні. Під ворожим вогнем був і Дніпровський район міста. Там окупанти теж били по житлових кварталах. Із-під завалів рятувальники дістали пораненого чоловіка. Його шпиталізували, стан важкий. Як передає наша кореспондентка, вибухи у місті лунають і зараз. У Одесі досі без світла близько двадцяти п'яти тисяч родин. Це через нічний ворожий обстріл. Ремонтні роботи у місті тривають. Відновити енергопостачання усім одеситам обіцяють до кінця доби. Нагадаю, вночі місто та область атакували зо три десятки ворожих дронів. Поранена жінка, вона в лікарні. Пошкоджені два гуртожитки, готельно-ресторанний комплекс, понад десяток приватних домівок. Та били росіяни переважно по енергооб'єктах. Після атаки світло зникло в домівках трьохсот тисяч родин.
Як запалало все. Так яскраво в хаті було, що, як говориться, перепугалися. Повибігали, подумали, пожар буде, ні? Обійшлось, ну потухло. Світло потухло, те. Ждем.
Світла ще нема, а воду пустили, утром ми були вже з водою. А світла вчора цілий день не було і от до, сьо- до сьогоднішнього дня нема нічого. Після того, як бахнуло, не стало світла. Все, ночі, от це як був прильот, ну як бабахкало.
Ще в кількох регіонах енергетики продовжують працювати без упину над відновленням електромереж, пошкоджених унаслідок масованого ворожого обстрілу у ніч на п'ятницю. Роботи тривають у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Київській, Сумській, Харківській та Чернігівській областях. У Києві енергетики вже завершили основний етап відновлення після масованого російського обстрілу напередодні. Світло повернули понад восьмистам тисячам абонентів, кажуть у Міненерго, але по місту ще є локальні аварії. До двох збільшилася кількість загиблих від підступного ворожого удару на Чернігівщині. У лікарні помер важкопоранений працівник обленерго. Поранених троє. Напередодні ввечері росіяни поцілили по автівках енергетиків, які приїхали лагодити мережу після обстрілів. Спочатку спалахнула одна машина, і окупанти завдали повторного удару по другій. Під обстріл потрапили й пожежники, котрі прибули на допомогу. Репортаж про те, як під звуки генераторів живе Чернігів, ми покажемо в нашому підсумковому випуску новин. У місті запроваджені погодинні відключення світла, працюють пункти незламності, тому що росіяни постійно б'ють по критичній інфраструктурі регіону. Тож більше про ситуацію у місті, де енергетична ситуація одна із найскладніших в Україні, буде о двадцятій.
Ну а тим часом сапери Д С Н С знешкодили рештки ракети «Іскандер-К» на Чернігівщині. Бойова частина впала біля житлових будинків та автозаправної станції. На щастя, вона не здетонувала. Сапери обв'язали боєприпас тросом, за допомогою спецобладнання завантажили його до автівки, вивезли та знищили у підготовленому місці. Рятувальники закликають, якщо ви побачите уламки ракет, навіть не наближайтеся до них, одразу телефонуйте сто один. Українські безпілотники втретє за останній місяць уразили нафтопереробний завод у Башкірії. Завод розташований в місті Уфа. Це за тисячу чотириста кілометрів від державного кордону України. Про таке повідомляють джерела в Службі безпеки. Крім того, під ударом цієї ночі були ще п'ять областей на ворожих територіях. Це Ростовська, Ульянівська, Воронезька, Саратовська та Волгоградська. Міноборони Росії повідомляє про нібито збиті сорок п'ять безпілотних літальних апаратів. Також сьогодні вночі зупиняли роботу кілька російських аеропортів у Волгограді, Казані, Нижньокамську, Ульяновську, Уфі, Самарі та Саратові. сто вісім бойових зіткнень на фронті від початку доби. Найбільш напруженим залишається Покровський напрямок. Там українські захисники двадцять дев'ять атак росіян. Про таке повідомляють у Генштабі. Штурмує ворог і на Олександрівському напрямку. На Лиманському він намагався просунутися поблизу Нового Миру, Рідкодуба, Торського. Більше десяти боєзіткнень відбулося на південно-слобожанському напрямку в районах Вовчанська, Кам'янки, Довгенького. На північно-слобожанському та Курському напрямках росіяни масово застосовували авіабомби. Військовослужбовці, котрі після звільнення з полону потребують стаціонарного лікування, отримуватимуть виплати у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Їх будуть нараховувати протягом перших трьох місяців реабілітації. Володимир Зеленський підписав відповідний закон. Раніше такі виплати були передбачені лише для тих військових, котрі мають поранення, контузії або каліцтва. Крім того, документ спрощує порядок видачі довідок про травми чи захворювання під час полону. На сніданок млинці, на обід суп, а на вечерю картопля. У передмісті Києва місцеві мешканці створили у кав'ярні пункт незламності після атаки, котра сталася два тижні тому. Тут годують сусідів, чиї квартири тоді постраждали від прильоту, бо газу в них немає й досі. Дар'я Лиходіт про взаємопідтримку детальніше.
Ранок двадцять восьмого вересня, російські ракети в небі над Україною. І майже всі летять на столицю. Одна з них влучає сюди, в новенький житловий квартал у передмісті Києва.
Машина ціла, просто трошечки рознесло скло і все. А так, по-моєму, все нормально.
Висотка пошкоджена, а таунхауси поруч просто рознесені вщент. Від того пекельного ранку минуло два тижні. Ми знову приїхали на місце, аби побачити, що тут зараз. Ще зруйновані будинки. Для життя тут необхідно відновлювати усе з нуля. Поруч багатоповерхівки. На місці вибитих вікон люди встановлюють дерев'яні перегородки, щоб хоч якось зберегти тепло в помешканнях.
Стан дуже поганий, але ж ну, у нас просто нема куди їхати.
Вікна в квартирі пані Тетяни саме на стороні епіцентру прильоту.
Все, розрушилося все. Ну, благодаря Богу, одна стіна там, де ванна, ціла, але двері, звісно ж, не одні двері не, не вціліли. Все повилітало, вікна, все понятно.
Коли ракета впала, вибуховою хвилею буквально винесло віконні рами. Ними пані Тетяну привалило в ліжку. Діставав її чоловік.
Страх, відчай, що в мене нічого немає. Зруйнувало мою машину, мій будинок, в мене нічого немає.
Квартиру Ані теж пошкоджено. У момент влучання вона з сім'єю була вдома.
Після прильоту в мене повністю квартиру зруйнувало. Немає ні вікон, ні дверей, нічого. Все у склі. Ми міняємо повністю все. Вікна, двері, меблі, техніка, повністю нічого немає.
Люди відновлюють помешкання в межах своїх сил, та через масштабність руйнації в будинках досі немає газу. Приготувати їжу та зігрітись в осінню погоду немає де, тому місцева кав'ярня стала хабом для постраждалих. Тут щодня дають гарячу їжу. Від самого ранку кав'ярні вже готові до видачі десятки контейнерів. Каші, запечена картопля, борщ, суп з курятини, котлети – усе для тих, у кого немає можливості приготувати вдома.
Перші декілька днів ми просто спасалися чай, бутерброди, пледи і так далі. І вже на третій-четвертий день ми почали готувати всі, хто може готувати гарячу їжу.
І таких зібралося чимало. Годувати постраждалих зібрались усі охочі.
Тут Катя щось напекла нам. Це картопелька?
Картопелька, да.
І воно все гаряче, розумієте, да?
Все гаряче. Ми коли прокинулися і побачили, що тут сталося, ну це було очевидно, що людям треба наша допомога. І Всі згуртувалися, у кого є можливість готувати, у кого є газ там чи якась духовка робоча, почали отак от носити банячки, мисочки, кастрюльки, бо кожен міг опинитися на місці наших сусідів.
Булгурчик будемо чи пшеничну кашку з м'яском? Що буде?
Та без різниці, що з м'ясом давайте.
Даю тоді і те, і те даю.
За перший тиждень сюди за їжею люди йшли потоком, каже власниця кав'ярні Надія. А скільки порцій роздали за весь час і рахувати годі.
Дуже багато, дуже багато, тому що ну, тільки в цьому будинку більше тисячі населення. Ми вже не знаємо. Якщо там в середньому вчора рахували по посуду, який закуповували, це більше десяти тисяч посуду одноразового.
Допомагати одне одному мешканці планують, допоки це буде потрібно. Дар'я Лиходід, Данило Городецький, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський телефоном поговорив із Дональдом Трампом. Президент України назвав розмову хорошою і дуже продуктивною. Зеленський привітав Трампа із успіхом на Близькому Сході і зазначив, якщо вдалося зупинити війну в тому регіоні, то можна зупинити і війну Росії проти України. Він поінформував американського лідера про російські удари по нашій енергетиці і подякував за готовність підтримати Україну. Президент США про деталі розмови поки не повідомляв, натомість його офіс повідомив про фізичний стан американського лідера. Президент США має міцне здоров'я і молоде серце. Дональд Трамп пройшов щорічний медогляд. Результатами обстеження поділився його особистий лікар, бо такої публічності вимагає американське законодавство. Отже, у господаря Білого дому у гарному стані легені, судини та мозок, а серце взагалі на чотирнадцять років молодше за реальний вік. Трампу зараз сімдесят дев'ять років, і у день інавгурації він став найстаршою людиною, котра обійняла президентську посаду в Америці за всю її історію. Ну а в Україні спортсмен із Вінниччини встановив світовий рекорд із жиму лежачи. Іван Чупринко на чемпіонаті Європи на Мальті показав неймовірний результат, витиснувши вагу у чотири рази більшу за його власну. Серед понад семисот спортсменів з тридцяти трьох країн Іван підтвердив статус найсильнішого. Про свої перемоги та їхню ціну спортсмен розповів нашій Вікторії Гетьман.
Це я підходжу до цієї ваги. Не знаю, чи я впораюся з нею, чи не впораюся.
Іван Чупринко показує відео зі змагань у Мальті. Ще не здогадується, що за кілька хвилин встановить світовий рекорд.
Я був просто здивований сам себе. Я не повірив, що я зміг так зробити.
Іван зміг витиснути вагу в чотири рази більшу за свою власну.
Тут триста шістнадцять кілограм. Це те, що я підняв на чемпіонаті Європи, це є на даний час рекордом світу в категорії до вісімдесяти трьох кілограмів.
У спорті Іван уже двадцять п'ять років, і це шістнадцятий рекорд у його кар'єрі.
Перший раз, коли ти стаєш чемпіоном світу, ти в ейфорії, ти не розумієш, ти, як це так, ну, і ти сам собі кажеш, що не, не зря ти працював ці довгі роки, йшов цією працею, а коли ти вже так постійно стаєш чемпіоном світу і боротьба йдеться, то ну, ти просто, як би сказати, щасливий.
Тренується рекордсмен ось у цьому невеличкому спортзалі, і ціна усіх перемог, каже, щоденна самодисципліна.
Це важка праця, це постійне тренування, в тебе немає свят, в тебе немає там якихось, не знаю, там відпочинків. Плюс, напевно, саме важливе – це травми, які треба вміти переживати. Але якщо ти перетерпиш і не здаєшся, то виходять такі результати.
А ще Іван принциповий не тільки в тренуваннях. Ось на цих кадрах вінницький важкоатлет відмовляється тиснути руку супернику з Ірану під час нагородження.
Please stand for the national anthem of Ukraine.
Між власними тренуваннями готує до змагань інших спортсменів, став наставником двадцяти учнів.
Тримаєш. До кінця. Хорошо. Молодець.
Наш тренер не суворий, все дуже доступно пояснює, як батько.
Після рекорду Іван Чупринко готується до нового чемпіонату світу, що пройде навесні.
Щоб представити свою країну на міжнародній арені достойно, щоб люди знали, чули, що є, існує Україна, є такі українці і так далі. Що ми боремося і поборемо.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Мурал «Металевий птах» з'явився у столичному середмісті поруч із посольством Чехії в Україні. Його створили українські художники Роман Селюк, Анна Мовенко та Юлія Бацалюк на знак подяки чеським волонтерам. До слова, раніше ці ж мисткині створили вуличню фреску «Українське сонце» у центрі Відня. Цього разу за два дні вони намалювали на стіні гелікоптер Black Hawk. Саме такий чехи нещодавно подарували головному управлінню розвідки. Загалом чеські волонтери передали нам військової техніки на три мільйони євро.
Це дійсно десятки і сотні тисяч людей, як від самого початку жертвують на допомогу, і чи це гуманітарна допомога, але теж на, на зброю разом з вертолітом чи з танками, вибухівками, дронами, звісно. І я думаю, що, що абсолютна більшість чехів це відчуває як не як якусь чужу війну, але що це наша спільна справа і що нам спільно треба перемагати.
Гелікоптери на даний час виконують теж дуже багато різноманітних завдань. Це і доставка особового складу, це евакуація поранених, це доставка майна, це розвідувальні задачі, які виконуються Як безпосередньо на лінії фронту, так і в інших визначених місцях. Тому е, такі, е, така допомога з боку наших чеських партнерів є дуже важливою.
Ну і це всі новини коротко. Ефір далі продовжать Юлія Галушка, Олег Білецький. Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій.
Делегація готується до візиту в Сполучені Штати наступного тижня. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. За його словами, у центрі уваги посилення системи П П О, енергетична безпека, санкційна політика, а також питання заморожених російських активів. Делегацію очолить прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. До її складу увійдуть голова Офісу президента Андрій Єрмак і уповноважений із санкційної політики Владислав Власюк. Зеленський наголосив, співпраця зі США триває і найближчі місяці мають принести конкретні результати. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Пане Станіславе, вітаю.
Доброго дня.
Президент Зеленський анонсував новий візит української делегації у США. Говоритимуть про оборонні угоди, а що визначатиме най, найкращий результат від візиту нашої делегації до Сполучених Штатів Америки?
Ну, дійсно, Україна готується до, до нового етапу стратегічних переговорів зі Сполученими Штатами Америки, і президент Володимир Зеленський анонсував, власне, те, що українська делегація відвідає Вашингтон, і, як повідомляється, що у складі делегації будуть, як було зазначено, і прем'єр-міністерка України, і керівник Офісу президента, і уповноважений із санкційної політики, також участь візиту передбачатиме сильний оборонний компонент і переговори щодо нових оборонних угод зі Сполученими Штатами, що дуже важливо для нас, для посилення нашої співпраці з американцями і так само покращення нашої спільної, скажімо так, обороноздатності. Ну і президент анонсував, що Україна вже має вагомі домовленості із Норвегією та Нідерландами щодо потреб енергетики, відновлення після ударів. Я думаю, що зі Сполученими Штатами Америки ми так само можемо в цьому напрямку співпрацювати. Ну і також президент доручив активізувати роботу над санкційною політикою, зокрема, щоб заморожені російські активи були використані для підтримки оборони та відновлення нашої держави. І це важливо, тому що бачимо, що насправді воля і, скажімо так, і політична рішучість у західних партнерів є, але немає ще поки що єдності серед багатьох країн, ну або серед тих країн, які, скажімо так, мають власні погляди на те, як варто запроваджувати реалізовувати в, в життя ці ідеї, і бачимо, що мають місце поки що певні зауваження, зокрема, щоб не було порушено міжнародне право і таке інше, але в цілому, скажімо так, робота в цьому напрямку йде. І сподіваємося, власне, що Сполучені Штати Америки також зможуть повпливати, власне, на такі держави і або, ну, і самі зі свого боку зможуть зробити так, щоб заморожені російські активи пішли на потреби України. Ну і якщо ми говоримо, власне, про цю новину, то вона, вочевидь, підтверджує, що українська держава за підтримки партнерів, за підтримки союзників рухається від декларації до конкретики, і візит до США це не просто, скажімо так, символ, а, а й переговорна місія з визначеними завданнями. І те, що делегат, українська делегація буде складатися з багатьох українських представників і будуть ті, які відповідають за окремі е, сфери, це свідчить про від, відкритість до широкого, власне, спектра переговорів, що стосується, наприклад, технологій, фінансування, логістики, обміну інформацією, санкціями, щодо санкцій, що стосується санкцій і, і таке інше. Ось, ну, побачимо, насправді будемо стежити за перебігом цього візиту. Хотілося б, щоб він був для нас максимально продуктивним, особливо на тлі того, що Російська Федерація не бажає сідати за стіл перемовин, не бажає домовлятися про припинення вогню, і нам важливо тримати в фокусі уваги, уваги американців саме цей аспект, тому що якщо Росія не сідає за стіл перемовин, тоді потрібно готуватися до більш затяжного періоду активних бойових дій. А відтак нам потрібна зброя для наших військовослужбовців, нам потрібні боєприпаси, нам потрібно захистити небо і, звісно, ми, ми хочемо отримати дальнобійні типи зброї, які можна, які можна буде використати вглиб Росії. Те, про що зараз говориться, знову ж таки, я не кажу про томагавки, зрозуміло, що це рішення може прийматися лише президентом Сполучених Штатів Америки, але окрім томагавків є в, в американському арсеналі ще дуже багато чого, чого не було доставлено в Україну раніше і що можна нам передати або продати, і дійсно це могло б бути використано Україною як в контексті захисту від Росії, зокрема б'ючи по тим, завдаючи ударів по тим об'єктам, які є, скажімо так, невід'ємною частиною російської воєнної машини, або б'ючи по об'єктам енергетики, які складають російську економіку, яка, яка також, відповідно, зараз є, знаходиться на військових рейках. Тобто в будь-якому випадку це було би важ...
Була б важлива підтримка для нашої держави, тож відстежуватимемо за ситуацією, власне, пов'язаною з візитом української делегації до, до Сполучених Штатів Америки.
А за вашими відчуттями, як, які у Путіна є можливості продовжувати затяжну війну, враховуючи ось, зокрема, і далекобійні удари, наші діп, діпстрайки і запаси, які є на складах Сполучених Штатів Америки? Буквально хвилинку.
Ну так, ми повинні розуміти, що Російська Федерація, вона намагається компенсувати ті втрати, які є. Бачимо, що вона імпортує навіть бензин, тому що зараз в Росії паливна криза. Якщо ми говоримо саме про енергетичний аспект, наприклад, їй допомагають цьому Білору... Білорусь, Китай, може деякі інші потенційні держави це робити. От, але тому нам потрібно збільшувати кількість ударів. Ну і було б добре, якби це ще супроводжувалося посиленими захід, західними санкціями і таким чином, щоб відмінусовувати російську економіку і таким чином, скажімо так, чинити більші перешкоди для її можливостей діяти на полі бою або в контексті тих обстрілів, які вона здійснює, тобто також зменшувати їхню кількість. Тобто тут потрібно дійсно посилено працювати з нашими партнерами. Я думаю, що буде відповідний фідбек. Я думаю, що американці нас в цьому підтримуватимуть. Тим паче є позитивні сигнали з боку Вашингтону від адміністрації Дональда Трампа.
Так, дякую вам. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник.
Спасибі вам.